Вівторок, четверте червня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Жінка лягла спати в іншій кімнаті, і це врятувало їй життя. Ворог вдарив по Дніпру іскандерами. Що розповідають люди про свій жахливий ранок? Цей матеріал на початку випуску. З тюрми у З С У кілька тисяч в'язнів вже хочуть долучитися до війська. Чому готові поміняти тюремні камери на фронт? Наш ексклюзивний репортаж. Хотіла поміняти дитину на бізнес. У Дніпрі поліція завершила досудове розслідування, що загрожує дев'ятнадцятирічній горе-матері, яка намагалася продати свого дворічного сина за мільйон. Ігнорують спецсигнали та навіть блокують рух спецтранспорту. Чи звільняють водії дорогу кареті швидкої у Дніпрі? Дочекайтеся. Жінка лягла спати в іншій кімнаті, це й врятувало їй життя. Ранком у Дніпрі пролунали гучні вибухи. Ворог вдарив ракетами «Іскандер», оборонці неба їх збили, але уламки потрощили багатоповерхівки та приватні будинки. Через атаку росіян поранені семеро містян, серед них одномісячна немовля та сімнадцятирічний хлопець. Що розповідають люди про свій жахливий ранок та як оговтуються? Далі в матеріалі Катерини Нічик.
Дніпро, п'ята ранку, містян розбудили гучні вибухи. Ворог атакував іскандерами.
Пролунав вибух, дуже сильний, і посипалось скло.
Сили П П О збили вороже залізяче, але уламки потрощили багатоповерхівки та приватне житло. Тут понівечених будинків мало не вся вулиця. У людей побиті вікна, пошкоджені дахи та стіни.
Поранені щонайменше семеро людей, серед них одномісячне немовля та сімнадцятирічний хлопець, який дістав поранення просто у своєму будинку, у своїй кімнаті. Його доправили до лікарні та мали прооперувати.
Ти не розумієш, що просто летить ракета, ти чуєш свист.
Мати постраждалого Людмила згадує, ледь встигли з чоловіком витягнути з ліжка молодшу дитину. Старшого ж сина зачепило уламками.
Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, ми бис... чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, і молодша швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію.
Поки дитина у лікарні, батьки намагаються наводити лад в побитій оселі.
Ти ходиш, у тебе в хаті одне скло, там, де ми спали, повністю рама випала на наше місце, квіти вилетіли сквозним в другу кімнату.
Буквально за два будинки оселя пані Ганни. Жінка ділиться, у поганому передчутті прокинулася близько третьої ранку. Відтоді вже не спала.
І сни перед цим снилися дуже такі ем, Та отакі, щось значаще. Довгий сон, як фільм прямо був. І все снилося, от як у нас по вулиці. Ну, от щось та значить.
Пані Ганна веде нас до свого будинку, показує понівечені вікна та стелю.
Дивіться, стеля вся рухнула, все, машину побило.
А це ледь не єдина вціліла кімната в будинку.
Вікно вибило, його поставили, ну теж все. Ну, тут найменш постраждала ця кімната.
Це ви в ній були?
Я в ній була.
Ділиться, сама вціліла дивом, бо вчора лягла спати у цій спальні. В її ж кімнаті від вибухової хвилі потріскалися стіни.
Вікно, вся цегла на кроваті.
Ледь минула небезпека, люди взялися розгрібати завали, прибирати вибите скло та закривати вікна О С Б листами. Прийшли на допомогу також благодійники і комунальники. Постраждалим від ракетної атаки радять звертатися на гарячу лінію міськради.
Можуть звертатися до центральної адміністрації, це проспект Лесі Українки, шістдесят п'ять. Також працює цілодобовий телефон гарячої лінії.
Всім, хто подасть заявки, обіцяють виплатити матеріальну допомогу. А ще власники потрощених будинків можуть зареєструватися у програмі «Є відновлення». Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Через ворожу атаку у Дніпрі постраждала й одна зі шкіл. Вибуховою хвилею вибило майже сотню вікон, понівечило фасад та потрощило стелю. Наслідки російського удару разом ліквідовували вчителі та батьки учнів.
вісімдесят п'ять вікон вибиті повністю і близько двадцяти деформовані. Є пошкодження стелі, є пошкодження дверей, є пошкодження фасаду.
Пошкоджені у Дніпрі й два медичні заклади. Там побиті понад півсотні вікон, понівечені двері та перетинки в передопераційній кімнаті. Люди не постраждали.
Тут всі ці перегородки були заскляні такими матовими, матовими перегородками. Зараз їх немає. У будівлі винесло близько двадцяти вікон повністю. Зараз всі наслідки ліквідовано. Комунальні служби повністю закрили вікна, які виходять на вулицю.
Тривожно сьогодні і на Нікопольщині. Ворог цілий день тримає прибережні території під прицілом Еф Пі Ві, камікадзе та артилерії. Зокрема, росіяни атакували райцентр та Мирівську громаду. За попередню добу окупанти завдали дев'ятнадцять ударів. Внаслідок обстрілу пошкоджені комунальне підприємства, інфраструктурні об'єкти, приватні автівки, газогін та сонячні панелі. Люди не постраждали.
п'ятдесятидев'ятирічний чоловік отримав поранення, пошкоджені та зруйновані понад десять будинків. Окупанти продовжують тероризувати і Харківщину. Сьогодні обстріляли Куп'янськ. За даними слідства, російська армія завдала масовані удари по приватному сектору. Попередньо ворог поцілив по місту авіаційними боєприпасами. п'ятсот п'ятдесят одна дитина загинула, тисяча триста шістдесят шість отримали поранення. Сьогодні в Україні день вшанування пам'яті дітей, яких вбила Росія внаслідок збройної агресії. На Дніпропетровщині жертвами Великої війни стали двадцять дві дитини. В пам'ять про вбитих Росією янголів. У Дніпрі на деревах розвісили маленькі дзвіночки. Вони символізують голоси безневинних, а їхні звуки нагадують кожному з нас про невимовну втрату. Може отримати до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Дніпрі слідчі завершили досудове розслідування. Нагадаємо, дев'ятнадцятирічна жінка запропонувала своїй знайомій за мільйон гривень купити в неї сина. Поліцейським пояснила, хотіла за ці гроші відкрити бізнес. Зловмисницю затримали на гарячому. Горе матері світить від восьми до п'ятнадцяти років за ґратами. Торгував гранатометами та автоматами. Військовослужбовець Т Р О організував на Донеччині сховище незаконно здобутої зброї та планував продавати її у Кривому Розі, звідки він родом. Ділка викрили на контрольній закупці. Під час обшуків у нього вилучили цілий арсенал. Фігуранту загрожує до семи років за ґратами. З тюрми у Зе Ес У понад чотири з половиною тисячі в'язнів вже хочуть призватися до війська. Чому готові поміняти тюремні камери на фронт та як до них ставляться в армії? Ми поговорили з екс-ув'язненим, який майже три роки боронить нашу країну. Подробиці в ексклюзивному матеріалі Тетяни Заєць.
Із засуджених у штурмовики в Україні створюють спецпідрозділи, які складатимуться із екс-арештантів. Про це заявили у Міністерстві юстиції. До війська чоловіки можуть долучитися за власним бажанням і за умови, що залишковий термін їхнього покарання не перевищує трьох років. Охочих уже чимало.
Чотири з половиною тисячі людей подали заяви, з них десь чотири тисячі пройшло В Л К і непридатними виявилось десь близько трьохсот людей. В принципі, як для в'язничного населення, це дуже непоганий показник.
Тим часом Генеральна прокуратура України повідомила, після ухвалення закону про мобілізацію в'язнів на службу до Збройних сил України вже підписалися сімсот сімдесят п'ять засуджених, і ця цифра зростає. Ми знайшли військового, який мав судимість, а нині вже третій рік захищає країну. Тож, що думають про таке поповнення підрозділів бійці на передовій?
Ми не, не афішуємо це.
І я нікому не кажу, що я ув'язнений, що я колись був судимий. У нас беруть по, по легким статтям. Тобто крадіжки, угони автівок, якісь такі незначні злочини, у яких термін ув'язнення декілька років. Ну, я ставлюсь позитивно, тому що люди потрібні. Людей менше, ніж було. Буде кому нас замінити, наприклад.
Українське законодавство дозволяє звільняти засуджених умовно достроково за умови укладання контракту зі Збройними силами України. При цьому, на відміну від російської практики, що з'явилася ще у дві тисячі двадцять другому році, в Україні табу на звільнення та службу у війську засуджених за тяжкі злочини.
Цих людей з в'язниці, вони ж не будуть в наш підрозділ, наприклад, йти. А то ж буде, я так розумію, окремі підрозділи, які будуть складатися лише з ув'язнених, і це будуть штурмові роти. Вони будуть, будуть для штурмів.
З офіційних джерел відомо, колишні в'язні воюватимуть в окремих новоутворених підрозділах Збройних сил України. Зараз вони проходять підготовку.
Їх підго-, ну, підготують, вони ж, їх же не одразу, вони ж будуть три місяці підготовки. Це штурмові роти, там дуже добра підготовка. Якщо вони вже зголосились піти з в'язниці, хоча їм там залишилось буквально там чуть-чуть відсидіти, то це вже не просто так. Це не якийсь там шкурний інтерес, щоб там скостити там термін. Це вони йдуть туди свідомо, знаючи, що там їх може чекати.
За даними Мін'юсту, за новим законом вдасться мобілізувати до двадцяти тисяч українських в'язнів. Там зауважили, ця цифра не означає, що всі ці люди приєднаються до українського війська. У суспільстві є думка, що мотивацією ув'язнених переважно є можливість психологічно реабілітуватися перед рідними, погасити борги, призначені статтями Карного кодексу, та просто вийти на волю за будь-яких обставин.
Я хотів на свободу, так, я хотів на свободу, тому що в'язниця це було для мене щось нове і дуже важке з перших днів. Я навіть мріяв, щоб почалась війна. Але не для того, щоб іти воювати. Хоча це теж було на думці. Просто на свободу, будь-яка свобода, це було вже бажане щось. Будь-яка. Навіть я мріяв, щоб снаряд у стіну влучив, дирка там з'явилася, ми туди вибігали всі на волю.
Засуджені жінки також можуть отримати умовно достроково і мобілізуватися до війська, але таких заявок у Мін'юсті поки немає. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А що ви думаєте про мобілізацію ув'язнених та їхні мотиви долучитися до З С У? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо. десять хвилин стільки часу є у медиків швидкої, аби дістатися до пацієнта, бо запізнення може вартувати життя. Та навіть це не зупиняє деяких водіїв. Вони подекуди ігнорують спецсигнали та навіть блокують рух спецтранспорту. Чи звільняють автівки дорогу кареті швидкої у Дніпрі? В рейді з патрульною поліцією побувала наша Анастасія Вільхова.
Хтось філігранно повертає на середню смугу, хтось навіть з'їжджає на колію, аби пропустити швидку. А хтось просто ігнорує. Дніпро. Бригада швидкої сьогодні на рейді. Позаду у медиків ще три екіпажі патрульної поліції. Все, аби перевірити, чи поступаються водії кареті із сиреною. Ось і перший порушник. Водій їде лівою смугою і навіть не намагається пропустити швидку. А коли зупиняють, каже, його підставили.
Можете подивитися, ознайомитися. От ми- до вас під'їжджає карета швидкої допомоги.
Ну так это ж подстава чистой воды, я же говорю.
Справа є, справа є вільне місто, ніхто не уходить.
И что? Ну откуда я знаю, что это она? Все ездят с маячками.
Ви, ви.
Не повірив, що порушив навіть і тоді, коли чоловіку показали відео, бо, на його думку, не всіх, у кого ввімкнений спецсигнал, треба пропускати.
Потому что всегда ездят они с включенными маяками, непонятно. Это она едет, не она едет. Они всегда ездят. В этом основная проблема. Включи мигалку, едь с ней. Ты всегда прав. Вот так вот и катаются. А потом подхватили и пожарные, и скорые.
Та такі аргументи на правоохоронців не подіяли, тому штраф у шістсот вісімдесят гривень. На дорозі чимало залежить і від майстерності та досвіду самого водія швидкої, бо передбачити, як відреагують інші кермувальники, ще та задачка. Їдемо далі. І другий порушник. Ще один водій знову не пропустив швидку. Виходимо розбиратися.
Я капітан Зайченко з управління патрульної поліції. Дивіться, ви порушили пункт три два, не дали перевагу е, швидкої е, та національній поліції. Е, будь ласка, можна ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію?
Олексій каже, за кермом вже років двадцять, а це взагалі його третє порушення.
Я всіх бачив, то есть абсолютно, то есть була е, помеха слева, то есть людина, яка е, ну, створила мені е, перешкоду. Я її об'їхав і, звісно ж, притормажував, я ж не гайнув.
Та поки правоохоронці з'ясовують з Олексієм, ми питаємо вже інших копів, чому поїхали на такий рейд.
Тому що патрульної поліції надходять скарги від медичних закладів, тому що бувають випадки, коли водії, водії не надають перевагу в русі машинам швидкої допомоги, і тому це фіксується, передається до служби патрульної поліції. І з цього приводу ми здійснили сьогодні рейдові заходи.
Так, за дві години рейду патрульні виписали три штрафи. Інші ж водії сьогодні вели себе чемно. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Дві тисячі порушень за тиждень у Дніпрі. Інспектори з паркування слідкують, щоб водії не залишали автівки на тротуарах та пішохідних зонах. Найбільше нехтують правилами в районі парка Шевченка. З кермувальниками проводять роз'яснювальну роботу, а злісних порушників штрафують. Лише за останні сім днів інспектори зафіксували понад дві тисячі порушень та евакуювали понад сто автівок на штрафмайданчики.
На цій території ставлять машини тут, от Б М В, там, де пішоходам не, не надають можливості спокійно переходити і прогулюватися цією територією, так як це для них пішох... це створено для пішоходів.
Персональні дані в обмін на обіцянки легкого заробітку. Це про нову суперпопулярну нині гру «Хамстер Комбат» у Телеграм, в яку грають буквально всі від школярів до пенсіонерів. В ній кумедний хом'як, на якого треба клікати, щоб заробити криптовалюту. З'ясувалось, Телеграм-бот має російський слід і може зливати інформацію про користувачів прямісінько в руки Еф Ес Бе. Чи так це насправді, ми розпитали кіберполіцію та експертів. Владислав Авдієнко продовжить.
Гроші з хом'яка заробити можна? Можна.
Соцмережі заполонили відео із рекламою нової гри у телеграм «Хамстер Комбат». У ній треба клікати на кумедного хом'ячка та прокачувати його рівень, аби отримати віртуальні монети. Вони, запевняють блогери, потім перетворяться у нову криптовалюту, яку можна буде обміняти на реальні гроші.
Сколько же будет стоить монета от хомячка?
Навесні гра отримала шалену популярність по всьому світу. Лише за перші одинадцять днів в неї грали один мільйон користувачів Телеграм. А нині кількість учасників перевалила за шістдесят мільйонів. Серед них багато українців.
Мені друзі скинули посилання, перейшов, почав тапати. Вчора натапав десять тисяч, сьогодні до двадцяти, думаю, дотапати. Прикольна гра. Я думаю, що він буде як ноткоін. Думаю, заробити трохи крипти, щоб потім її продати.
Втім, нещодавно з'ясувалось, гра має російський слід. За даними сервісу Хуїс, сайт хом'яка зареєстровано на хостингу окупантів. Штаб-квартира в Москві, російський номер та імейл. То чи не стане кумедне звірятко пасткою для українців? Які дані можуть отримати розробники, а відтак і Еф Ес Бе? Ми запитали кіберполіцію.
Це нік в Телеграмі,
Це ай ді Телеграму, і це, можливо, якщо у вас номер не прихований там, також це можливо дізнатися, можливо, вашу ай пі-адресу. Адміністратор цього боту може дивитися а, коло ваших, вашого спілкування, кому ви саме надіслали це посилання.
Ба більше, в соцмережах пишуть, що розробники можуть викрасти ваш акаунт і отримати доступ до переписок та документів і фото у них. Втім, такий варіант поліцейські називають малоймовірним.
Ні, через бот неможливо вкрасти аккаунт, тому що цей бот існує тільки в Телеграмі. Тому і він використ-, ну, зрозуміло, що він існує за правилами Телеграму.
Хом'як змушує мільйони користувачів без зупину клікати в екран смартфона. Більше тапів, більше монет, а ще щоденні нагороди, квести. Але чи не дарма фанати витрачають свій час? Поки нагорода лише згадка на сайті. ай ті-фахівці застерігають, хом'як, як і інші ігри-клікери, у Телеграм можуть викликати звикання і надмірну довіру до розробників. Стрімкий ріст проєкту це тільки доводить.
Дуже прості, зрозумілі, некваліфіковані дії і отримує позитивний ендорфін від якогось праці. Людина до цього стану звикає. Велика аудиторія – це ресурс, на якому можна заробити гроші. Або надати рекламу, або е, провести якісь фінансові операції з цими людьми.
А там є псони за горами. Приміром, в Хом'яку вже був квест інтерв'ю з Такером Карлсоном. Так-так, це той самий пропагандист, який дав можливість Путіну поширити неправду про війну з Україною на американську аудиторію. Аби застерегти користувачів від шахраїв і фейків та протидіяти їм, кіберполіція з волонтерами створили платформу «Брама». Знайти її можна за ку ар-кодом на вашому екрані.
Є телеграм-канал, є бот. В телеграм-каналі збираються посилання на канали, які несуть собі фейкову інформацію про війну в Україні, взагалі про Україну, про шахрайські магазини. І ваше завдання просте – тільки зайти і надіслати скаргу на цей канал або соцмережу. Якщо ви не знаєте, як це зробити, там є інструкція до кожного із соцмереж, до кожного месенджера.
Також ви можете самостійно додати до бази Брами небезпечний ресурс, скориставшись ботом. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують в Дніпрі вдень тридцять два градуси тепла, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.